Всім доброго дня. Отаку гойдалку замовили. Клієнти захотіли такого Paradise. Отака получилась. Лавка метр шістдесят. Каркас два метра. Розборна. Також можу відправити пошту, кому потрібно. За ціною на Viber. Пишіть. Полукарбонат. Пленку не знімав, люди самі знімуть. Ну це не просто качеля, а качеля кровать. Сейчас продемонстрирую вам. Так як я говорив, качеля, не просто качеля, а качеля кровать. Отак відкривається. І виходить у нас кровать. Постелив щось, якесь покривалочко. І гойдайся, лягай, відпочивай. Також закривається. Кому потрібно, замовляйте. Став паузу. Також не забуваємо, є в наявності качель кокон. Без наполнителя, без матраса. Кому потрібно, телефонуйте. Можу особисто доставити. Якщо недалеко, до ста кілометрів. По доставці домовимося. Ще раз вам продемонструю цю гойдалку. Є полиці для чашки, каву попити, відпочити. І також ще раз. Опа. Кому потрібно, телефонуйте. Всім гарного дня.